Скидка на Іванова, той пробиває, але вдалося заблокувати цей удар. А ось і перший гол у нашому матчі забиває колектив Friends Team. За підказку Сергію Бережному. Чи Бережному, <laughs> тут я вже не буду взагалі робити ніяких акцентів. У будь-якому разі дякую за підказку, а Нестерук тим Отож, штрафний. Розіграно, і м'яч в воротах опиняється. Отож, команди повертаються на поле. Зараз цікаво, що там підготували футболісти Френдс для розіграшу стандарту. Після другий фол у номінальних гостей. Загалом за фолами один два рахунок. Абсолютно не критично з огляду на те, що тільки дві хвилини залишається командам зіграти в першому таймі. А тим часом забиває Микита Кустов і повертає перевагу в два м'ячі. Отож, удар. Цього разу удар від Агламяна приймає на себе стінка. Якщо Friends Team завчасно повірить в успіх і почне закидати суперника шапками. В такому випадку, в такому випадку Майстренко говорить, що його зурочили. Ну, можливо. Можливо і так. Майстренко все ж таки один гол забив у першому таймі. Окрім нього, Микита Кустов та Віталій Нестерук відзначалися. А тим часом забиває інший гравець Friends Team.
Червоно-чорні виглядали переконливіше. Вінцет вів з різницею три м'ячі. Рахунок був чотири один на користь колективу Ляшкевича. А зараз Клименко відправляє м'яч у самісінький кут. На всі сто відсотків. Ще один удар. Добивання П'яскорського і ще один гол для Friends Team. Доводять справу до логічного завершення. Так, новий сезон розпочинається успішно для команди Friends Team з розгромної перемоги. До речі, шановні вболівальники, хто ще не поставив лайк, обов'язково це зробіть. Особливо Клименку. Клименко, який на прийдуть і результати. Для Modus X все-таки потенціал у команди є. Він простежувався у першому таймі. По перерві все-таки значно важче з огляду на деяку втому. Особливо вибігати у контратаки, важче взагалі нав'язувати боротьбу супернику. Зараз ще одна атака. Кадиров. Кадиров поклав голкіпера і забиває. Кадиров. У Modus X все-таки і збір непоганий, але певні проблиски якісного футболу спостерігаються у цієї команди. Ще раз повторюся. Ще один шанс і ще один гол забиває. Який же пас п'ятою. Микита Кустов, Нестерук. Вмикається сорок п'ятий номер, повертає на партнера П'яскорський. А удар буде, а удар від Майстренка у підсумку. Красиво, п'ятою, дуже елегантно намагався Майстренко переправити м'яч у ворота у цій ситуації. На цьому у нас завершується звітний поєдинок. Отож підсумковий результат дев'ять один на користь Friends Team. Дійсно, нищівна перемога для більш досвідченого колективу, який